Всім доброго дня! Давайте сьогодні зроблю такий загальний розклад. Розклад підійде для тих, в кого є власна справа, власний бізнес. Неважливо, це онлайн-бізнес, чи офлайн, чи підприємство, чи, можливо, якесь производство. Головне, щоб у вас була власна справа. Розклад для вас на три варіанти. Можливо, він вам дещо допоможе. Розклад на найближчий час. Порада, застереження та підказка. Так, розклад загальний. Моя власна справа, мій бізнес. Що ми з цього розкладу хочемо дізнатися? Яка буде ситуація у вашому бізнесі, в вашій справі? Можливо, якісь підказки, можливо, якісь застереження. На три варіанти. Моя власна справа, мій бізнес. На найближчий час. Так, поки я розкладаю карти, ви обирайте свій варіант. Один із трьох. Мій власний бізнес, моя справа, загальний розклад для вас на три варіанти. Підказка, можливо, буде якась допомога, порада від карт. Або, навпаки, буде застереження. Перший, другий і третій. І ще візьмемо одну колоду. Так, моя власна справа, мій бізнес на найближчий час. Порада, застереження, підказка, як будуть йти справи у вашому власному бізнесі. Перший, другий варіант та третій. Так, обирайте свій та будемо дивитися. Можливо, ось так, ось так. Дивимося перший варіант. Так, перший варіант. Карта дурак, глупець. Ну, це вказує на те, що, можливо, у вас ви почали займатися новим бізнесом, або у вас щось таке нове, нова сфера діяльності. І ви, можливо, в цій справі по нулю ще тільки початківець, не знаєте, як що правильно робити. Ну, тобто, треба ще вчитися, треба ще набивати лоба, як то кажуть, по цій карті.
Так, у нас тут відлюдник, і в нас тут карта сім'ї. Можливо, ваша справа пов'язана з дітьми. Можливо, це якісь, ну ви зрозуміли, оці свята для дітей, можливо, якась дитяча ігрова комната, можливо, якісь дополнительні заняття, там, наприклад, якісь розвиваючі заняття. І поки ваш бізнес, ну дивіться, падає по відлюднику, бачите? Або вас не видять, вас не чують. Вам потрібно по цій карті більше якось просувати, розповідати про себе в соцмережах, по-перше. По-друге, ще потрібна реклама, ще потрібно оце сарафанне радіо. Вам якось потрібно привернути увагу до свого бізнесу. Бо якщо ви це не зробите, буде важко. Буде важко заробляти та йти до тих цілей, які ви собі поставили. Вам потрібна реклама. Вас не бачать люди, про вас не знають ще. Другий варіант. Дивимося. Моя власна справа, мій бізнес. Так, двійка пентаклі. Ну, дивіться, ви потихеньку, медленно, но йдете вгору. В принципі, не можу сказати, що прям дуже шикарні справи у вас в бізнесі. Ну, так ось потрошечку, потрошечку щось у вас починає вирісовуватися та получатися. Але не швидко. Також по двійки пентаклі треба зосередитись на чомусь одному. Або на якомусь товарі більш зробити вибір. От щось таке. Ви розпиляєтесь на два варіанти. Ну, тобто ви хочете, щоб було і те, і те. Двійка пентаклі – це хаотичні дії. А вам потрібно зосередитись на якійсь одній лінійці і поки що її більше розвивати, вкладати та робити вибір. Ну, щось таке мені йде. Так, далі в нас тут трійка мечів та потеря. Ну, ось дивіться, бачите? Це карта на бізнес не дуже. Так же само, як і ця. Якісь потері, якісь втрати, можливо, фінансові втрати. Бізнес не приносить бажаного, тому що ви по цій карті розпиляєтесь на щось непотрібне. Зосередьтесь на чомусь одному. Або у вас два бізнеси, також може ще бути так. І ви мечетесь між двома оцими проектами, і не там у вас не виходить, і тут не виходить. Оберіть щось одне. Ну, давайте я ще докину сюди кілька карт, тому що тут, в принципі, такі поганенькі карти випали на бізнес.
Так, другий варіант. Мій бізнес, моя справа. В чому тут проблема? У нас двійка монет, потеря і трійка мечів. В чому проблема? Другий варіант в бізнесі, у власній справі. Перемога. Страшний суд, якісь зміни. І знов, бачите, двійка мечів. В принципі, карти кажуть, що ви, в принципі, стараєтесь, ви робите все для того, щоб змінити ситуацію на краще. Бачите? Багато дій, багато вкладань. Хочете змінити на краще. І знов двійка мечів падає, тупік. Давайте запитаю, що зробити. Другий варіант, що вам зробити, щоб покращити власну справу, власний бізнес. Що вам потрібно зробити, куди рухатись? Рицарь мечей. Ну, це карта більш така агресивна, рішучі дії. Можливо, вам потрібно якось пристальна увага, до речі, що вам потрібно зробити? Так, що вам потрібно зробити? Паж жезлів, сімірка мечів – це, до речі, карта крадіжки якось, нечистих намірів. Ну, я не знаю, що у вас за справа така. Крадіжка. Будьте обережні, можливі якісь крадіжки. Це попередження може бути. Чоловіки, чоловіки, можливо, у вас якась справа пов'язана з чоловіками, пов'язана, до речі, можливо, з військовими, можливо, продаж військових товарів, щось таке йде. Тут ще кажуть карти, ви потрібні чесним, від вас потрібна чесність. Розумієте, чесність. Коли ви будете більш, ну ось, не потрібно вам оцієї сімірка мечів, це якась подлость, обман, нечисті наміри. Можливо, вам потрібно другий варіант. Що там з власною справою? Чому тупік? І 9 мечів. Ви як в клітці. Не можу зрозуміти, що це таке. 9 пентаклі. Закриті, як перед вами закриті гроші. Ага, по жриці. Ну, дивіться. Перед вами закриті двері по жриці. Можливо, є недоброзичливці, які оце, ну, знаєте, як ото люди, завість, до речі, по сімірки мечів, це може ще вказувати на заздрість. І жриця – це нечисті наміри по відношенню до вас, до вашого бізнесу. Ну, тут потрібно робити чистки, тут без цього ніяк. Чистка вашого простору, вашої роботи та самих вас особисто. Тут я вам більше нічого не можу підказати. Тут тільки чистка.
Так, і третій варіант — моя справа, мій власний бізнес. Так, у нас тут теж карта відьми падає, до речі. Що ж таке? Відьми, 6 пентаклі, скритые мотивы. Ну, тут очень интересно. Дивіться, знов третій варіант. У вас є недоброзичливці, які вам заздрять, які вам хочуть не можу сказати це слово, заблокують, хочуть вам подпортить ваш бізнес, вашу справу і вообще ваше життя. До речі, не беріть від різних людей, навіть від своїх знайомих, не беріть ніяких подарочків. Нічого, не треба нічого приймати. Розумієте, ось подарочки, це можуть бути подарочки від відьми. До речі, вас має насторожити ті люди, які вам постійно носять якісь подарочки, сюрпризики. Не беріть їх. Бачите, у людини скриті мотиви. За красивою обложкою скривається вот, погана людина, нечиста, недобра. Вам потрібно теж зробити чистку свого робочого місця, магазина і так далі, чистку себе від негативу. Також не приймайте нічого від сторонніх людей. Що можу сказати стосовно цих карт про бізнес? Ну, тут, в принципі, падає карта допомога. Вам потрібна допомога зараз у вашій справі. Давайте ще докину кілька карт. Третій варіант. Що саме за допомога вам потрібна? Третій варіант у вашій справі, власний бізнес. Що вам за допомога потрібна? Трійка мечів, розбите серце. Королева кубків. До речі, це може бути якась жіночка, яка вам оце носить. Непонятно що, оці подарочки, ви їх не беріть. Третій варіант. Бачите, вісім жезлів. Коли ви позбавитесь тієї жіночки, бо вона вам по трійки мечів бажає недоброго в вашій справі і особисто, можливо, вам, тоді справи підуть краще. Ось вони прям підуть краще. Подумайте про це, третій варіант. Можливо, це звучить досить стрьомненько, але цього, на жаль, дуже-дуже багато. Людина може бути просто звичайною людиною, не відьмою, нічого, але від неї йде така негативна шалена енергія, вона дуже сильно заздрить, вона зливає оцей негатив, і він відображається на вас та на вашому бізнесі, на вашій справі. Бажаю всім всього найкращого, щоб у кожного був прибуток, тому що без цього ніяк. Удачі!